Надворі зима, а комунальники латають ями на дорогах, не маючи при цьому навіть важкої техніки. Дороги ремонтують за рахунок суміші холодного асфальту, фасованого у мішках по 25 кілограмів. Ним просто засипають вибоїну та утрамбовують.
Після зими в Полтаві дуже багато утворилося ям. Значить, наше підприємство в плановому режимі проводить усунення всіх цих недоліків за допомогою нової технології, технології укладки холодного асфальту. Ями ми підсипаємо щебнем, ви бачите, сушимо газом, висипаємо цю суміш, сушимо суміш цю газом, утрамбовуємо, і вона держиться, дуже довго держиться вона. Наскільки ми ще поки не знаємо, але держиться, може рік держаться, може два держаться.
1 тона холодної суміші коштує 2700 гривень. І хоч це вдвічі більше вартості звичайного асфальтного покриття, Олег Вовк, начальник шляхово-експлуатаційної дільниці, зазначає, витрачаючи на матеріал, вони суттєво економлять на техніці та мають змогу працювати при температурі до мінус 20 градусів. Почали ямковий ремонт на вулиці Зіньківській. Результатом залишились задоволені, тож продовжили рухатися далі.
То ми закупили зараз 10 тонн холодного асфальту і виконуємо всі роботи по усуненню всіх ям. Склали список ям по місті Полтави. Зараз ми в центрі працюємо, потім будемо йти на вулицю Леніна, будемо йти на Ліваду, вулиця Бірюзова, вулиця Зіньківська. Всі ями, які утворилися в Полтаві, ми усунемо в найближчий час.
Технологія дуже зручна та практична, зазначають комунальники. З цим матеріалом налаштовані працювати надалі та вже планують наступні його закупівлі.